JCB Series 3 loadall претендує стати галузевим стандартом. Однією з особливостей є його вантажопідємність. Завдяки максимальній висоті підйому понад 9 метрів і вантажопідйомності до 5,5 тонн, ця машина здатна з легкістю впоратись навіть з найважчими вантажами. Незалежно від того, що переміщуються тюки сіна на фермі чи будівельні матеріали, JCB loadall має необхідну потужність. Також британський виробник впровадив ряд вдосконалених функцій, таких як пропорційне керування джойстиком, плавне керування їздою та індикатор моменту навантаження. Оператори можуть працювати з більшою точністю та ефективністю, мінімізуючи ризик нещасних випадків і помилок операторів. Ще однією перевагою новинки є його міцна та довговічна конструкція. Ця машина розроблена для роботи в найважчих умовах і максимальної продуктивності та надійності, заявляють в компанії. А що ви думаєте про цю новинку? Напишіть в коментарях.